Я думаю, ти вже достатньо відпочила. Нічого не робила, лежала, спала, погано їла. Час із цим щось робити. Потрошки. Ні в кого не виходить одразу. Успіх – це ілюзія. Гарні картинки не показують реальність. Кожен день треба робити те, що буде наближати тебе до результатів. Треба шукати вдячність, випускати емоції і вчитися відчувати. Якщо все, що ти робила раніше, не допомогло, змінюй стратегію і почни з внутрішнього. Твоє «не знаю» на усі питання – страх і спроба втекти. Ти знаєш, але постійно забиваючи голову зайвим, не даєш усвідомити. Ти не гірша за інших і не краща. Ти – це ти. Для подальшого шляху потрібно прийняти себе і поточну ситуацію. Ріст через біль працює тільки з урахуванням усвідомлення та прийняття. Іншого шляху нема. Ти знайшла усі підказки і ключі. Втілюй, живи, відкривайся світові, відчувай, плач, смійся, кричи, злися, виражайся. Ти впораєшся. Менше займай голову сміттям, їж від голоду, а не від нудьги. Дбай про своє тіло, займайся комфортним спортом, зосередься на цілях і відкинь непотрібне. Боїшся, що життя проходить повз? Та чи хочеш ти такого життя завжди? Ні? Тоді не здавайся. Навчайся. Кожен день. Помилки та відкати назад – це нормально. Ніхто не знає, як правильно. Усім страшно. Аналізуй провали. Відпочивай якісно. Гуляй на вулиці, пий більше води, записуй думки, запам'ятовуй моменти. Не женись за результатом, а насолоджуйся процесом.